Фірма Козуб, вівсяні висівки. Не, не інакше. Буває важу, буває не важу. Ось дивіться. одинадцять грам. Ще одна ложка. двадцять дві грами в мене вийшло висівок. Все. Розмішую, ставлю на газ, закипає і знімаю. Закипає. Все. Готово.
Дуже добре. М-м. Дуже смачна. Готуйте. М-м. Головне, що після цієї каші я не хочу їсти дуже довго.
Міряю цукор. Всім каша мені не завадила.
Так що, дівчата, рекомендую, робіть, варіть, і буде вам щастя. Будьте щасливі.